Конічива, everybody! Я у Токіо, і це відео не про Токіо і не про Японію. Це розмовне відео без монтажу, без нічого, бо, звісно, я не буду витрачати свій дорогоцінний час у подорожі, щоб монтувати. Звісно, я краще витрачу цей час на, власне, на подорож. Отже, в мене для вас є дві новини: хороша і погана, з якої розпочати? З поганою? Добре, відео не буде. Тепер хороша. Відео буде. Але, але куди мені йти? Так от, е, ну давайте домовимося про те, що коли я подорожую, я, звісно, знову ж таки не буду витрачати свій час, щоб монтувати. Замість того, щоб там десь сісти і там, я не знаю, три-чотири дні монтувати, я краще поїжджу, е, познімаю, а потім вже, коли буде час, е, змонтую. Це навіть нема сенсу обговорювати. Друга річ, нещодавно я їхав автостопом, мене підвозили пакистанці, і вони кажуть: а, так, канал в тебе є, а, ну, ну давай подивлюся, що там. Я так кажу, та ви не зрозумієте, та там не англійська. Ну добре, вони знайшли там. Через певний час е, кажуть, а ти що, а чому ти у Японії нічого не знімав? Я тобто не знімав, я багато знімав. Так на каналі ж нічого немає. Ах, да, у мене камера отак от е, знімає, сама монтує та сама завантажує на канал. Да, зазвичай так і буває, звісно, так і працює все. Та, ну що казати про цих пакистанців, якщо в мене, коли я подорожував навколо Борнео і потім приїхав до В'єтнама і монтував все це відео, і мені там скаржилися, що ой, ти ледачий, е, відео виходять, виходять з запізненням там на три місяці. Ну, ви так принаймні маєте розуміти, якщо е, у відео відбуваються події двох-трьох днів, а відео десь займає монтаж місяць, то у якому часовому просторі треба жити, щоб воно не відставало і це відставання не накопичувалося? Як? Тобто два тижні чистої подорожі, там відео виходитимуть місяць, і, звісно, ця затримка збільшується. Добре, також з цим розібралися, і як я обіцяв, що я хочу створити новий повноцінний україномовний тревел-канал з нуля повністю. І тут я не буду повторюватися, я тут навіть залишу в підказках відео, як я розвивав цей канал. Я там пояснював, що канал не можна розвивати просто там закинув одне-два відео і монтуєш. Ні, якщо запускати канал, і звісно, звісно, я хочу досягти монетизації, що так не дуже просто, до речі, зробити. Тому треба багато контента, все це добре змонтувати і завантажувати, щоб прям було, було, було багато. І там треба відразу якнайшвидше набрати ці показники, щоб була монетизація. Знову ж таки, не буду пояснювати. Якщо цікаво, повернетеся, подивитися те відео попереднє, там я, в принципі, все пояснив. Так от, в мене зараз відпустка, у вересні я повернуся до В'єтнама і продовжу працювати, бо це те, що нам зараз треба всім робити, працювати, заробляти гроші, Донатити на зе ес у, донатити на перемогу. Це першочергова наша задача. І я знову буду працювати на двох роботах. І якщо я монтуватиму, там випускатиму відео раз на тиждень, то це буде повноцінна третя робота. І я, звісно, здохну. Я іноді хочу там ходити в спортзал, відпочивати, десь на вихідні їздити. Тому, ну, навіть так припустимо, що я випускатиму відео один, одне відео на десять днів, раз на десять днів. Тобто це три відео на місяць. Ось я зараз назнімаю, ну, ну припустимо, двадцять епізодів. От проста математика, порахуйте, скільки займе змонтувати двадцять епізодів, якщо монтувати три відео на місяць. Ну це півроку. Тому в найближчі півроку контенту не очікуйте. Така математика. І до того ж я хочу зробити а, формат, формат. Куди я взагалі йду, я не знаю. Дивіться, навкруги Токіо, де не піду Токіо. Я десь кудись впевнено йшов, але зараз вже дорогу загубив. Ну добре, кудись іду, кудись прийду. Мені десь в тому напрямку, мабуть. Так от, о, трохи вам людей покажу. До речі, ціни на фастфуд такі самі, як у В'єтнамі, а от місцева їжа дорожча. Тобто тут е, десь харчуватися в якихось Макдональдсах дуже вигідно. Так от, трохи про формат. Я хочу, щоб формат залишався приблизно такий самий, як в мене був на каналі, але трошки якісніше, щоб був монтаж. А якщо ви бачили мої спецвипуски по містах, то от приблизно такий монтаж насичений, але формат не той, бо це не мій формат. Ви знаєте, мій формат – це подорожувати, бомжувати. І я нормально набомжував, наподорожував уже точно, так що контент буде норм. Да, я нічого не буду зараз постити, але в кінці може якийсь спойлер, там просто не, не монтоване відео, просто дам вам таку затравочку, спойлер. Можливо, багато буде що вирізатися, бо хочу прям зробити, щоб стартувати був хороший сезон такий е, насичений. Те, що не війде, може я буду тут випускати на третьому каналі як невидане. Але я не знаю, як воно буде, це просто треба сісти, подивитися, що я там назнімав, і, ну, побачимо. До речі, якщо ви не слідкуєте за моїм Instagram, то якого біса? Там якраз я все викладаю цікаве, що є. А для тих, хто пропустив і не підписався, я навіть зробив там це актуальне, найкраще своє. Да, я сторіс зазвичай викладаю, пости не дуже часто, а от в сторіс я активний, тому не втрачайте такої можливості, якщо вам цікаво уже Японія, якщо цікаво. Щоправда, мені тут небагато залишилося, і я потім е- відлітаю до іншої країни, це вже хай буде поки що секретом. Я втратив місяць часу через кончених в'єтнамських агентів.
І я зараз навіть не буду розповідати, бо не хочеться і настрій псувати, і вони мені, ну, а, нахер. Коротше, місяць відпустки просрав, і віза у Японію всього на п'ятнадцять днів, і інша віза в іншу країну, вони мені її також запороли. Е, абсолютно непрофесійні люди, і... та й хрен з ним. Отже, давайте ще так, я, може, ще відео випущу. Ставте тут, пишіть прямо у коментарях питання про Японію. І я просто сяду і також розмовне відео, як я робив раніше випуски «Спроси у серба», якісь такі запитання. Просто повідповідаю. Там щось, ну, цікавого було багато, і я думаю, вам є щось, що спитати, мені є що відповісти, є що розказати. Звісно, не буду відкривати там і спойлерити все, щоб відео потім цікавіше було дивитися, але все одно там по... пишіть у коментарях, сяду там десь, не знаю, може за два тижні, за місяць відпустка в мене, як я казав, до вересня, то щось розповідаю, щоб зовсім вас вже не залишати без контенту, щось, щось буду викладати. А, і до речі, так, коли я монтуватиму ці там наступні півроку, чи я не знаю, скільки в мене це займе, е, ну, все це, що я назнімав, наїздив, і ще з ним знімаю і їжджу, і їжджу, і знімати мені ще дуже багато насправді. Так от, мені ж також треба щось викладати на цей канал, тобто якісь відео ще будуть, тобто не можу ж я просто зникнути там на півроку з інфопростору. Я буду щось викладати, знімати ще додаткове. Тому, можливо, до наступної відпустки чи до перемоги, я не знаю. І тоді вже можна буде нормально подорожувати і знімати відео, і все, все, щоб було як раніше, а може навіть і краще. Все, я дуже радий, що в мене є можливість подорожувати. Я думаю, що ви раді, що я щось записую і знімаю. І всім арігато гозаймасу за те, що додивилися до кінця. Тобто дякую. Ну, наче все сказав, щось ще тут, може, зараз покажу з Токіо. І, як я обіцяв, кину щось цікавеньке, якесь для затравочки, якийсь шматочок відео. I have a tent. I'll sleep in a tent.
えー、野宿。
テントを持っているのでテントで寝ます。
いや、テン、ああ、オッケーオッケー、テント。
ええー、
おー。いや、すごい。
さっきの写真の湖の近くに泊まるんですか？
Stay near the lake on previous photo. Uh, yeah.
さっき。
うん。
I don't have an exact plan. Maybe I'll stay there, maybe I'll go further.
今だ、むず、ふやふや。
正確な計画はありません。
おー、
うん。
多分私はそこに残るでしょう。
おー、おー。
もしかしたらさらに先に進むかもしれません。
あー、決まってないんだ。ノープラン。
ノープランね。ノープラン。